Казка про циркового майстра Арлекіна та його собачку Діану. Дива починаються. Як і домовлялися, ми зустрілися біля цирку. Погода стояла чудово, світило лагідне сонечко. Ніжний вітерець лагідно торкався моєї зачіски, легко поглажуючи мої пір'їнки. Я почувалася абсолютно щасливою, розказувала пурпурова сова. І тут я побачила, як назустріч мені летить Пур з розкішним букетом ніжно-пурпурових троянд. «А як ти здогадався, що це мої улюблені?» – спитала пурпурова сова. «По твоєму імені». «Ха, зрозуміла, дякую», – усміхнулася вона. «Я зараз познайомлю тебе зі своїм другом Арлекіном та його собачкою Діаною». «Ой, як цікаво!» – вигукнув Пур. «Я завжди мріяла познайомитися з артистами цирку. Це ж такі незвичайні люди. Вони створюють дивовижні захопливі вистави». Пурпурова сова помітила, як назустріч швидко йшов і посміхався красивий високий жираф. Я здогадалася, що це є Арлекін. Він тримав на повідку білу пухнасту собачку. Судячи зо всього, це була Діана, сказала пурпурова сова. Вони підійшли ближче.
Дозвольте представитися, Арлекін, оце моя циркова подруга Діана.
Пурпурова сова, представив Пур пурпурову сову.
Дуже приємно.
Дуже приємно. Ав-ав. Було цікаво розглядати грим Арлекіна, але пурпурова сова не хотіла виглядати невихованою. «Вистава починається через 20 хвилин», – сказав Арлекін. «Купіть собі солодкої вати або газованої води у буфеті, багато тістечок та різних смаколиків. Проходьте на свої місця, побачимося після вистави». Добре, добре, побачимося, побачимося. Пурпурова сова із Пуром пішли в зал, бо не хотіли їсти. Арена була вкрита червоним килимом.
Вони взяли програмку, щоб побачити, хто сьогодні виступатиме. Сьогодні слони, черепахи, жонглери, рудий клоун Вася, циркові акробатичні колективи Бігти і Політ, наші друзі Арлекін і Діана, а також багато інших талановитих артистів цирку. Ми знайшли свої місця в першому ряду і сіли. Вистава почалася, розказувала пурпурова сова. Заграли музиканти, світло погасло, і лише один прожектор освітив дівчинку у блискучій сукні, що з'явилася посеред арени з білими голубами. Потім виступали собачки, за ними конячки. Дуже цікаве видовище. Серце завмирало від акробатичних трюків. Найбільш пурпуровій сові сподобався номер акробатів. Артисти літали, наче справжні птахи. Пурпурова сова була у захваті від побаченого. Після вистави Пур запропонував дочекатися своїх друзів і разом піти поласувати смачним морозивом крем-брюле. Далі буде.